Через рік нас чекає зміна соціального інтернет-устрою. Давайте ж розберемось, яким буде інтернет наступного покоління епохи Web4. В цьому відео я розкажу про екосистему і архітектуру нового децентралізованого інтернету, який запрацює в Україні, в Європі у 2026 році. Що найцікавіше, що все те, що ви знали раніше про інтернет, про його можливості, зміниться. Ну, як зміниться і покращиться в рази. Тобто з'являться нові способи заробляти гроші, вести бізнес, вести якусь соціальну, медійну, економічну активність і так далі. В цьому відео за хвилин 10-15 я вам розкрию всі нюанси того і детально розкажу про сервіси, які нас очікують. Архітектура інтернету Web4, можна її, от я класифікував сервіси, які будуть там, на декілька таких груп. Перша група – це не всі сервіси, звичайно, їх там, здається, більше 20, я виділив невелику кількість. Перша група сервісів, я їх назвав сервіси, які дозволяють зберігати децентралізовано наші персональні дані. Ви зараз знаєте, що величезна проблема з тим, що наші персональні дані перепродаються, передаються третім особам без нашого відома і заробляють на цьому. В інтернеті четвертого покоління у вас буде повна влада над вашими персональними даними. Що це будуть за сервіси? Вони зараз, забігаючи трошечки наперед, вже знаходяться на етапі внутрішнього тестування. Тобто це вже готова, це не теорія, це вже реальні сервіси, які запрацюють в Україні у 2026 році і в Європі загалом. Інструмент метафайли – це децентралізоване зберігання даних у форматі файлів, метафайлів, збереження контролю та управління зберіганням оцих інформаційних ресурсів. Тобто ви зможете не тільки децентралізовано, без вмішательства, да, інших корпорацій володіти файлами, а ще й новими способами управляти. Те ж саме з документами, тобто всі чеки, будь-які там документи прав на якесь майно, все може зберігатися в одному децентралізованому такому сховищі, доступ до якого маєте тільки виключно ви. Метадокументи сервіс – це у нас створення, реєстрація, облік, управління метадокументами користувачів та автоматизація документообігу із забезпеченням соціально-економічної діяльності. Наступний сервіс, я сюди його також додав, це голосування та опитування. По факту це сервіс токенізованого, оцифрованого волевиявлення.
Забезпечення механізму волевиявлення, що надає користувачу можливість брати участь в управлінських рішеннях. По-перше, в управлінських рішеннях платформи і в управлінських рішеннях інших організацій, де буде цей сервіс використовуватись. А його можна інтегрувати будь-куди, хоч у Верховну Раду. От, можна брати участь в управлінських рішеннях, голосуваннях, цільових опитуваннях та оцінці діяльності, гарантуючи справедливий вплив на основі голосу, зваженого, забігаючи трошечки наперед, на соціальний капітал. Це така от рівень соціальної репутації, який буде формуватися, не рейтинг, а саме репутації. От ваш слід, він буде зберігатися, і ви будете ним контролювати. Звучить трошки страшно, але далі я трошки ширше про це розкажу, не переживайте. І ще один сервіс – це щоденник. Така локальна автоматизована агрегація інформації про ваші дії, але зі вашої згоди. Тобто там будуть збиратися вся інформація про вас, вона не буде передаватися третім, четвертим особам, вона виключно для вас, для того, щоб ви могли ефективно аналізувати себе. Вот для чого це. Не забуваємо, що ці сервіси будуть знаходитися в децентралізованому просторі, де доступ до цієї інформації буде тільки у вас. Тобто ви можете систематизувати інформацію про свої дії, умови, контекст різних угод, інтереси користувача, а також його соціальні якісь взаємодії. Ваші соціальні взаємодії можна фіксувати. Тобто, якщо, наприклад, раніше ви виставляли в Інстаграмі фоточку для того, щоб зафіксувати факт того, що ви, наприклад, там, не знаю, з Гордоном Рамзі спілкувалися, він вас знає, то тут ви можете зафіксувати це в об'єктивній базі даних. Ідемо далі. Це перша група таких інструментів. Далі, децентралізоване управління правами на майно. Архітектура інтернету Web4 передбачає децентралізоване управління правами на майно. Чотири сервіси, які я сюди загнав. Перший – сервіс оголошень. По факту, можна сказати, свого роду OLX, для вас це близько буде. Але тут ви можете розміщати заявки, не просто продати утюг, а ви можете розміщати заявки і шукати заявки, виставляти свої якісь пропозиції, да, з метою пошуку контрагентів, ну це якби людей, хто хоче з вами провести договір, провести угоду рівноцінного обміну майном. Тобто, умовно, ви можете оцифрувати право на квартиру і оцифрувати право на, наприклад, частинку вашого бізнесу. І укласти договір рівноцінного обміну, обмінятися цими правами на майно різне.
От. По факту ви обмінялися. Згідно законодавства, якщо це у вас обмін рівноцінний, ви не сплачуєте податки за такий обмін. Тобто з'явиться можливість реально обмінюватися правами в рівноцінному обміні. Ось це сервіс оголошень дає цю можливість. Escrow Marketplace – забезпечення відкладеної оплати і послуг у торговельних точках онлайн. Фактично, це сервіс, який дозволяє управляти вам напряму не грошима, які лежать на банківському рахунку, а правами на ці гроші. Тобто це новий спосіб управління грошовими коштами, який дає дуже багато переваг. Тобто можна робити різні відкладені оплати, можна от зробити як? У вас, наприклад, є на карті привата гроші, да? Ви можете їх оцифрувати, і у вас будуть одиниці прав на ці гроші. І ви вільно можете розпоряджатися правами на ці гроші, вони не переміщуються, вони лежать на банківському рахунку, але ви в новому децентралізованому інтернеті переміщуєте і обмінюєтесь правами на ці гроші. Тобто переміщення грошей не відбувається і трошки спрощується система управління грошима і дає вам більше свободи. Така історія. Наступне. Реєстри та фонди. Тут збирається, опрацьовується, а також відображається статистична інформація, аналітичні звіти з можливістю проведення публічного аудиту. Тобто це сервіс, який дозволяє бачити публічно якісь операції в рамках децентралізованого інтернету і певних компаній, які згідно законодавства там мають бути публічними. Тобто це все можна тут переглянути можна буде. І ось <laughs> дуже цікавий сервіс, називається CryptoBox. Це фактично от Web4, от, точніше Web3 інтернет, не інтернет, Web3 технологія, от, вона поміщається в один ось такий сервіс. Все, що можна робити з криптою в інтернеті Web4, це просто укладати угоди із майновими правами на криптоактиви. Що це означає? Тобто ви за свою крипту можете оцифрувати право на крипту в платформі Web4 і укласти угоду рівноцінного обміну. Наприклад, обміняти свою крипту на квартиру. Офіційно укласти такий договір рівноцінного обміну. Тобто все, що можна буде робити з криптою, це фактично от, ну, купля-продажа, що, в принципі, і зараз відбувається. От. Ідемо далі. Архітектура інтернету Web4 передбачає децентралізовані соціальні мережі. Один із сервісів – сегмент мережі, який дозволяє самоорганізовуватись і масштабувати інфраструктури різних локальних спільнот, різних кооперативів, різного роду. Тобто ви можете провести кооперацію, виділити такий свій сегмент мережі децентралізований і створити там якусь свою спільноту. У вас буде реєстр, у вас буде своя закрита база даних, у вас буде доступ і до валютних протоколів, і до документу обігу, до всього-всього-всього. От. Отака можливість є. Мегамол – забезпечення єдиного уніфікованого простору для розміщення користувачами різних пропозицій своїх товарів та послуг.
Забезпечення цільового пошуку споживачам. Коротше, як такий, знаєте, торговий центр. Онлайн-торговий центр в інтернеті Web4. От, де ви зайшли і можете обміняти, купити все, що ви хочете. Якісь товари, послуги. Тобто такий величезний супермаркет. Реєстри та фонди вже були, я тут знову їх додав. Також це все, ну, всі якісь події певні, які потрібно, щоб вони були в публічному доступі, вони в сервісі реєстри та фонди будуть публічними. Тобто це важливо, щоб в децентралізованій інформаційній платформі були публічні реєстри, щоб можна було основні транзакції відслідкувати, що дійсно там, наприклад, певний фонд активів, який забезпечує функціонування цієї платформи, направляється туди, куди вирішила спільнота. Да? От такий маленький невеличкий приклад. Тобто це реально все можна відслідкувати в такому форматі. Якщо ви, наприклад, точніше, якщо ми говоримо про якісь приватні свої перекази, да, особисті, то вони там, ну, обезлічені. Тобто, якщо ви робите якийсь переказ якогось активу, там спрацьовує система одноразових адресів, і відслідкувати так звичайних людей не вийде. Тільки певні фонди, які зобов'язані бути публічними, тут можна їх розгледіти. Сервіс Ping – це забезпечення різних видів комунікацій. Це фактично реально месенджер, який захищений, який не взламати, смс-ки якого ніяк фізичним образом дістати і перечитати треті особи не можуть. Тобто говорили про те, що Telegram у нас він не захищений, хоча це не так, він не на блокчейні. Доступ можна отримати по-любому. А тут буде месенджер Ping, який працює повністю на блокчейні, і в нього будуть круті функції. Ну, про нього будемо говорити зовсім скоро в окремих відео. Наступне. Архітектура інтернету Web4 передбачає децентралізоване бізнес-середовище. По-перше, сервіс контриб'ютингу, який дозволяє залучати приватне фінансування. Наприклад, якась кав'ярня хоче розширятися. Їй потрібні гроші. Зазвичай, куди йдуть власники кав'ярень? В банк або позичають у когось там, у знайомих, друзів, родичів і так далі. Тут з'явиться можливість залучити дуже просто приватне фінансування від громадян, розмістивши свою пропозицію. Да? BitUp-агент перевіряє цю пропозицію, оцінює, і з'являється можливість простим людям так скинутись, да, на таку бізнес-пропозицію, якщо вона влаштовує вас за якимись там дивідендами. Тобто це такий буде фактично, ну, щоб вам було простіше сприймати, ну, фондовий ринок для України. Давайте так якось <laughs> озвучу. Тому що все нове, в принципі, тут і терміни я намагаюся використовувати простіше, щоб до вас дійшло те, що я говорю. Це важливо.
Наступний сервіс – це Bonnie, персональний помічник на базі локального штучного інтелекту з можливістю інтерактивного навчання. Тобто це, пам'ятаєте, Bonnie, цей штучний інтелект, він буде працювати в зв'язці з вашим щоденником. Як це буде працювати? Наприклад, ви в щоденнику написали, що вам хочеться придбати, от, наприклад, рацію. От у мене є рація. Ви написали: "Хочу рацію, щоб була там потужна, щоб зв'язуватись, наприклад, на 10 кілометрів відстані". От. І ви в щоденник в своїй платформі Web4 написали: "Хочу рацію, щоб була потужна, хочу там говорити там в лісі". От. Ваш штучний інтелект це бачить, вивчає цю інформацію і починає зв'язуватися зі штучними інтелектами різних бізнесів. А бізнесмен, який продає ці рації, він на цій платформі зареєструвався, описав максимально свою продукцію і написав, що в нього є отака рація. І ваш штучний інтелект поговорив зі штучним інтелектом підприємця, який є, наприклад, в кілометрі від вас, і Боні вам сказав: "О, рація, яку ти хочеш, знаходиться там-то і там-то". Це новий вид реклами, до речі, отакий простий, нативний і який реально цільовий. Тобто Web4 вбиває таргет напроч. Таргету лишилось, ну, рік, два, може три, хтось ще буде ним користуватись. Коли з'являться такі інструменти, коли буде штучний інтелект сам шукати користувачів, таргет буде просто не потрібен. Наступний інструмент – конструктор метаресурсів. Тут вже бізнесмени можуть створювати свої сервіси для роботи у Web4. Тобто для бізнесменів це доволі цікава тема. Хто бізнесом займається, вивчайте тему далі в моєму каналі, буде інформація також про цей сервіс. Таємний арбітр, також важна штука, забезпечення механізму вирішення спорів між користувачами. Тобто це такий таємний арбітр, це спосіб досудово вирішити якісь спори, які можуть виникати у середовищі Web4. Щоб не йти в суд, через таємного арбітра ви можете ці всі питання, якісь спори між собою вирішити. От. На даному етапі тестування інтернету Web4 проходить в такому закритому внутрішньому середовищі. Компанією simcord, українською компанією IT-розробником. Платформа називається OneSpace. Ми бачимо дорожню карту, що вже частина запланованих кроків реалізовано. Ми знаходимося зараз на етапі от запуску OneSpace Meta Mobile. Далі у нас Meta десктопна версія з'явиться. І тут різні вже там більш серйозні речі, кому буде цікаво, повивчаєте. Тобто, як це буде виглядати? Бачите, от ваш телефон, ви нажимаєте на іконочку OneSpace і переходите в новий простір, фактично. Простір, в якому є дуже багато різних сервісів саме інтернету Web4. Наприклад, Aura. О, до речі, про Aura я не розповів. Отут в цій папочці, здається, отут, тут мала бути Aura. Я про неї забув сказати. Aura – це якраз таки у нас сервіс, який агрегує ваші дії в інтернеті Web4. Що важливо?
Це не рейтинг, це не циферки 1, 2, 3, 4, 5. Це сервіс суто ваш, який розроблений суто для вас. Якщо вам важливо якісь дії зафіксувати об'єктивно, які важливі для вас, наприклад, якусь угоду або якусь співпрацю, то ви це можете зробити в інтернеті Web4 через сервіс Aura. Тобто в OneSpace ви вкладаєте якісь договори між собою, і це все відображається в вашій аурі. І, наприклад, якщо ви укладали договір, там, наприклад, не знаю, з Коломойським, да, який також з часом, можливо, почне використовувати, в нього буде певна репутація в системі, певна аура. Якщо ви з ним вклали якийсь договір, да, то ви обмінялися такими енергіями аури, да, і це відобразилось в вашій репутації. От. І ви можете показати об'єктивну інформацію про себе, що у вас такий-то рівень соціального капіталу, такий-то рівень там якоїсь соціальної взаємодії. Тобто це вся інформація суто для вас, і її ніхто не бачить, доки ви не вирішите зворотнього. Тобто, якщо ви хочете поділитися вашою аурою з кимось, ви нею обмінюєтесь, робите транзакцію і показуєте, от мій рівень репутації, я таким-то займався, і таким-то. І в цьому сервісі буде показуватись, де ваші аури пересікаються, в яких нюансах. Тобто ви можете відразу приділити перед вами, що за людина, чим вона займається, чи є у вас якісь спільні точки дотику. Тобто це доволі сильний інноваційний такий інструмент, якого не вистачає в сучасному світі, особливо світі, де дуже багато різного обману. Комерційний старт застосунку OneSpace, платформи, екосистеми запланований вже на 26 рік. У нас планується відкриття регіональних представників. Вже перший регіональний представник у нас є в Казахстані. От, він вже запрацював. В 26-му році планується відкриття в Україні регіонального представництва і в Європі. Тобто буде такі три точки, звідки почнуть підключатися перші бізнеси. От, зараз вже черга і так стоїть, в принципі, тобто в країнах Європи, України і Казахстану підприємців, які вже знають про цю екосистему, знають про її можливості, вже деякі підприємці, ну і навіть фізичні особи, закупили доступ до цього програмного забезпечення по дешевочки, да? <laughs> Наперед розуміючи переваги, і чекають запуску. У вас така можливість також є. Вивчайте інформацію в каналі в моєму, в Ютубі. Якщо цієї ж інформації відкритої вам недостатньо для того, щоб ізучити систему, да, в мене є приватний канал База ББ, База Бітбон. Ви там можете більше дізнатися про мою систему координат, про модель прийняття моїх інвестиційних рішень, да, де на онлайн або на записаних ефірах можете отримати практичні знання про дану екосистему і зможете розібратися в тому, як вам з цією екосистемою в новому інтернеті Web4 освоїтись і заробляти.